Андрей очень увлекающаяся натура, но э, несмотря на то, что вот он так увлечен, он, мне кажется, все свои дела доводит до логического завершения. И когда, наверное, пару лет назад я услышал от, от него о его этом проекте, который уже реализован, связанном с книгой «Горсть земли», ну, в то время мне показалось это фантастически, его э, желание, его стремление. Но вот прошло время, слава Богу, он это сделал.
Я была в восторге вообще от прочитанной книги. Настолько совмещен исторический какой-либо период, также период э, современный. То есть э, два вот этих сочетания мне очень сильно понравились, я довольна, довольна прочитанной книгой.
Складалось враження, що, по-перше, ця людина сама пройшла тюрму, коли написала книжку «Як вижити в тюрмі», чи був потенційним чи звичайним емігрантом в Канаді чи в Сполучених Штатах, коли написав книжку «Горсть землі». Але е, життя цієї людини склалося нашим звичайним чином. Вчився, працював, все життя проробив в Україні, прожив в Україні. Е, тому це дійсно вражає, коли взнаєш, що е, це не його доля.
Вітаю вас. Його ім'я стало відоме широкій публіці практично за формулою «не було б щастя». Його книга «Як вижити у в'язниці» стала бестселером, її читали, зачитувалися, шукали, запитували. Ну, фактично, це те, що принесло е, відомість і популярність е, цьому автору. Його остання робота, остання книга, що побачила світ, вона написана двома мовами. Російською називається «Горсть землі», українською «Пам'ять землі», і звати цю людину саме той Андрій Кудін. Кудін. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Андрій Кудін, письменник, народився у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. Каже, вирішив подивитися, як виглядає планета Земля. Написав шість книг. Ту, яка вийшла цього року, назвав «Пам'ять Землі». На філософському факультеті університету спеціалізувався з історії релігії. Каже, моя сім'я – це мій храм. У власному житті виділяє бізнес, спорт, літературу, науку, політику. Розумінню східних єдиноборств допомогло філософсько-релігійне вчення Сходу. Найбільш відомі твори «Чорна мазь», «Як вижити у в'язниці». У дві тисячі другому став депутатом районної ради, нагороджений орденом святого князя Володимира. Літературу вважає мостом для духу в інші світи.